Кожна людина протягом свого життя час від часу запитує себе, а який сенс усього того, що я роблю, який сенс мого життя? Перш за все потрібно знати, що людина створена для того, щоб бути щасливою. А справжнє щастя можливе лише з тим, хто все наповнює, з самим Творцем. Бог нас створив для того, щоб ми обожилися, тобто стали подібними до Нього. Тому і ми створені за образом Божим. Коли перша людина згрішила, вона сама зруйнувала свій союз з Богом. Тому тепер завданням людини є формування особистих відносин з Творцем. І звідси сенсом життя на землі є досягнення вічного життя з Богом. Про сенс життя казав і сам Христос словами «Я є шлях і істина і життя». Святий Августин Аврелій написав, що єдине, заради чого варто жити, це заради того, що не зникне після нашої смерті. І також добавив: Бог створив нас для себе і не знає спокою серце наше, доки не заспокоїться у ньому. Тому сенсом життя не може бути те, що дається на певний час, що легко віднімається, руйнується чи закінчується. Справжнім сенсом життя є досягнення небесних скарбів, де ні черв, ні моль не точать і де злодії не підкопують і не крадуть.